Небезпека роботи з аферистами і різного роду бандюганами. Розкажу в цьому відео, щоб ви, ну, берегли себе, бо інакше може бути доволі непросте у вас життя. Але спочатку розкажу, як у законному форматі протікає співпраця з тими людьми, які дотримуються закону. До прикладу, звертається до вас той, хто поборник букви закону, і просить вас вчинити ту чи іншу послугу. Ви послугу надаєте, вчиняєте ту чи іншу дію, і все гаразд. У вас є договір. Якщо хтось комусь не заплатив, може звернутися до суду або, врешті-решт, до поліції. Ну, якщо вже щось таке, от, що виходить за межі здорового глузду і букви закону. А давайте розглянемо варіант, коли до вас звернулися злодюгани із проханням вчинити певну дію, яка суперечить закону. В даному випадку звернутися уже до суду за захистом своїх інтересів у зв'язку з тим, що ваш колега по злочинному ремеслу вас там підставив, чи вимагає щось більше, ніж ви домовлялись. Скоріш за все, оцього всього ви не зможете зробити, тому що закон захищає тільки законні речі. Ми можемо звернутися, ну, щоб не брати із моїх якихось справ, до кінематографу. І там доволі типовий сюжет нам подають. Коли хтось звертається нібито до добропорядної людини з проханням вчинити незаконно, і ця людина в силу певних причин, взявши гроші, не виконує свої обіцянки. Як ви розумієте, договору немає, і тепер розпочинається такий собі булінг, така собі колекторська контора, але умовна колекторська, тому що вона буде діяти не відповідно до вимог закону. І цій системі необхідно повернути гроші, які вона у вас інвестувала для того, щоб реалізувати свій злочинний умисел. Тобто вибивати гроші з вас будуть не через рішення суду, а через інші інструменти, які порушують закон. І до чого я веду? Що оцей весь алгоритм майбутнього вашого можна спрогнозувати вже на самому початку. Ви повинні розуміти, що, вписуючись в певну систему, яка просить вас вчинити незаконно, ви можете пожинати наслідки саме через порушення закону. Тобто гроші з вас вибиватимуть не державні виконавці, не приватні виконавці, а інакше. Звернутися до захисту, як ви розумієте, написавши заяву в поліцію, вам буде проблематично, оскільки доведеться викласти інформацію, що ви співпрацювали, ви були співучасником певного злочину. Така от ситуація. Цугцванг, як кажуть в шахах. Тобто нема куди вам діватись. Ось так ось. Тому щоразу, коли у вас виникає якась думка зануритись, реалізовуючи певне прохання, краще дослідіть, наскільки суб'єкт, який до вас звертається, діє відповідно до закону. Наскільки цей суб'єкт звик вирішувати проблеми за буквою закону, а не за якоюсь биткою, чи кулею, чи ще якимось іншим незаконним інструментом. Бо якщо ви оступитесь і не виконаєте свої обіцянки, то, як ви розумієте, життя у вас може бути не таке довге і щасливе, як хотілося б. На цьому все. Бережіть себе.